Коли дивлюся глибоко, в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі, золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у пісні. Либонь, тих слів немає в жодній мові. Та цілий світ живе у кожнім слові і плачу я, і сміюсь, тремчу і млію та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона забрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні, якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самосвідом. Отак, як сонечко причисте літом, домовили б пророчисті й руки, чого домовить, не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, І те, що в ній цвіте весною таємною, Либонь умре, загине. Враз зо